Опівночі патрульні Рівного помітили автомобіль із технічними несправностями. Це було на вулиці Волинської дивізії. Кермувальник не увімкнув фари, хоча на вулиці було дуже темно. Це дало законні підстави копам зупинити іномарку і, як виявилося, не дарма.
Патрульні зупинили транспортний засіб, щоб повідомити водію про технічну несправність, і при спілкуванні виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Під час поверхневої перевірки патрульні виявили речовини, схожі на наркотичні у всіх трьох осіб, що знаходились в автомобілі.
Автомобілем «Тойота» на іноземній реєстрації керував житель Рівного, чоловіку двадцять дев'ять років. Окрім нього, у салоні було ще двоє пасажирів. Усіх осіб освідчили на стан алкогольного та наркотичного сп'яніння. Всі молоді особи без виключення були під дією дурман речовин. Це підтвердили результати експертизи.
Перебуваєте в стані наркотичного сп'яніння.
Та що вони взяли?
<clears throat> Зовнішні ознаки у вас.
Я зупинився, зупинився, все розказав, як є, що втомлений, бо сутки за рулем, навіть більше, проїхав дві з половиною тисячі кілометрів.
Я ж вам сказав, зовнішні ознаки. Я ж вам сказав, зовнішні ознаки. Ну то зараз поїдемо до лікаря-нарколога, де він розстановить всі свої точки над «і».
Які я маю бути?
Ми їдемо до лікаря-нарколога після цього.
Переїхав стільки кордонів,
Ви чуєте мене?
печатки є в паспорті всі, години пише.
Такий втомлений, що геть додому не поїхали, а друзей забрали, почали по районі кататися, правда?
Я їх зустрів і поїхали сигаретку купити.
Звісно. Чоловік захоче, то все, що
Я ж вам все пояснив одразу.
Ага, то я зараз оглядаю.
Інспектори запідозрили, що в порушника в правила дорожнього руху можуть бути заборонені речовини і в салоні, тож перевірили автомобіль. Водій перевозив кілька порцій білого порошку та подрібленої трави. Слідчі вирішують питання про відкриття кримінального провадження за фактом протизаконного поводження із наркотиками.
двадцятивосьмирічний водій погодився пройти освідування на стан наркотичного сп'яніння в медзакладі, і результат виявився позитивним. Тож на нього складуть найближчим часом протокол за частиною першої статті сто тридцятої «Керування у стані наркотичного сп'яніння».